Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Unity in Every Step – так називається довгостроковий благодійний проєкт до Дня Незалежності України, заснований волонтерською спільнотою з Великобританії у партнерстві з американською організацією ProtezFoundation. Мета ініціативи не лише допомагати повернутися до повноцінного життя українцям, які втратили під час війни кінцівки, а й донести світові правду про ціну української свободи. Детальніше про ідеї, виклики, плани проєкту, як до нього можуть долучитись наші вінничани, дізнаємось впродовж цього ефірного часу. Також почуємо особисті історії тих, заради кого цей проєкт, власне, і був створений. Гостя студії Українського радіо Вінниці пані Анна Зедник, співзасновниця Unity in Every Step. Я вас рада вітати в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Україна щодня платить надзвичайно високу ціну за свою свободу, за свою незалежність, і серед найтяжчих наслідків російської війни десятки тисяч українців, які втратили кінцівки. Це і військові, це цивільні, це чоловіки, жінки, ну і діти.
І діти.
За даними Міністерства соціальної політики і Мінохорони здоров'я, понад двадцять тисяч людей в Україні нині мають потребу в якісній медичній допомозі, в реабілітації та протезуванні. Я, я маю сумніви щодо е, остаточної <laughs> цифри, от, ну, понад двадцять тисяч, я думаю, що, напевно, вона вже більша.
Більше. Значно більше.
Е, і, власне, вона, напевно, буде збільшуватись і надалі.
Вона буде збільшуватися з кожним днем. Я знаю, що в Україні є надзвичайно багата, велика кількість гарних центрів, які протезують і реабілітують і військових, і цивільних. Держава, дякуємо державі, виділяє на це кошти. Але е, ідея і місія UnityinEveryStep була показати, так як я з початку повномасштабної війни виїхала з дітьми в Британію, ми почали волонтерити, ми зрозуміли, що там люди донатять на гуманітарні потреби, і вони хочуть допомогти, вони відкриті. Мене дуже здивувало відношення е, молоді британської до протезованих британців, тому що британці теж приймали участь у війнах. І я зрозуміла, що в Україні потрібен новий соціально-культурний рух, коли до людини з протезом або з ампутацією відноситись будуть не з жалю, не з співчуття, а з гідності, поваги, солідарності, толерантності і вдячності.
Ми підписали меморандум з ProtezFoundation з тої причини, що вони не отримають фінансування від нашої держави, так як отримують українські фонди. Це американсько-український благодійний фонд, який абсолютно безкоштовно протезує, реабілітує військових українських, цивільних і дітей. Вже більше дванадцяти дітей було запротезовано. Коло тисячі людей були запротезовані в ProtezFoundation, причому людина може обирати, в них три клініки, одна в Міннесоті, одна в Сваляві, одна в Києві. Людина сама може обрати, де їй протезуватися. Є певний лист очікувань, тому коли ви мене питали щодо яким чином обираються люди для протезування, то в листі очікування є люди, які вже або готові, або в них надскладний випадок, і їм не можуть допомогти в Україні. Тому вони їдуть в Protez Foundation.
Яка роль, пані Анна, відведена от кожній стороні? Яка е, вашій платформі, яку ви створили, і яка от ProtezFoundation? Тобто як ви співпрацюєте, як це відбувається?
Ми відкрили фандрейзингову сторінку в Британії. Фандрейзингова сторінка, яка заслуговує, яка має повну довіру серед британців і європейців. Це Just Giving. Фандрейзингових платформ достатньо багато. Але є платформи, які не пропускають такі слова, як війна, військовий, ампутація, вторгнення. Just Giving – це те, що дозволяє пропускати такі слова. Ми описуємо історію певної людини там, і гроші одразу перераховуються. Ось ми ставимо, ось, наприклад, у нас зараз перша дівчинка Вікторія, їй п'ятнадцять років, вона з Херсону, в неї висока ампутація лівої руки вище ліктя. Їй будуть ставити протез в Америці. Для цього потрібно близько п'ятнадцяти тисяч фунтів. Тобто ми для неї створили сторінку, але гроші одразу, ті, що будуть донатитись британцями, європейцями, канадцями, американцями, одразу поступатимуть спочатку на рахунок Just Giving, допоки не назбирається ця сума, а потім відправляється одразу їм на рахунок. Тобто нема ніяких інших фондів, прокладок, посередників.
Посередників.
Так само ми вирішили зробити в Україні. Я розумію, що в Україні дуже багато зборів, але Україна наразі посідає перше місце серед ампутованих людей у світі.
І я розумію, як важко цим людям е, сприйняти своє сьогодення, коли вчора ще він ходив, а сьогодні він не знає навіть, куди звертатися. Дуже багато є фондів, е, хабів, які допомагають. Тому для України це буде монобанка. Монобанка саме ProtezFoundation, тому що українці, які роз'їхались за кордон з початку повномасштабного вторгнення, можуть донатити зі своїх закордонних карток на монобанку. Тобто і ті гроші знов ж таки потрапляють одразу на ProtezFoundation. Ми виробили мерч, який має на, тобто Unity in Every Step, це назва єднання в кожному кроці. На кожній футболці в Британії, в Америці, в Канаді, в Європі ось буде такий ку ар-код на Just Giving. Not alone, ти не один. Позаду в мене плюс one, тобто ще один до підтримки. Для України ку ар-код буде безпосередньо монобанки.
І вінничани наші також можуть долучатись.
Може людина йти, вінничани також можуть долучатися. Зараз ми дуже активно шукаємо спонсорів або меценатів, які могли б допомогти нам відшити цей мерч для ампутованих, протезованих на милицях, на інвалідних колясках. Ми хочемо показати світові, яка велика кількість їх лише у Вінниці. Ми будемо робити ходу. Ми хочемо зібрати цих людей задля того, щоб показати, що ми їх підтримуємо. Вони не одні. Є багато випадків, коли людина втрачає себе і потрапляє в таку депресію, з якої її дуже важко витягти. А коли вони в своєму суспільстві такі ж самі, їм легше. Я знаю дуже багато прикладів із ProtezFoundation, із інших реабілітаційних центрів, де люди встають на ноги або мають дві руки і відчувають себе геть по-іншому.
Проєкт, як я сказала на початку, приурочений до Дня Незалежності України, але лише цим днем все, що стосується цих зборів, він не обмежується Днем Незалежності.
Ні. Справа в тому, я вам так скажу, розумієте, інколи людина на милицях або навіть на інвалідному візку може бути більш незалежною, ніж людина з двома ногами, двома руками. Це залежить від характеру. Але ми вирішили приурочити до Дня Незалежності, тому що е, зазвичай Британія, з Британія, тому що я саме там зараз, Британія висвітлює події, які відбуваються в Україні щодня. І ми вирішили зробити серію флешмобів. Флешмоби будуть відбуватися і в Британії. Даний мерч не буде продаватися, його буде отримувати кожен безкоштовно, хто задонатить на платформу Монобанк або Just Giving. Це будуть флешмоби українських ком'юніті, це буде хода британських волонтерів, які долучилися до нас. На зараз у нас є дев'ять місць Британії. В Україні це буде хода, як я вам сказала, і серія флешмобів. Ми домовились з певними державними структурами, які підтримують наш проєкт і зроблять цей флешмоб. І ми його покажемо на весь світ, що Unity in Every Step – програма, яка підтримує, яка хоче допомогти людям, які пройшли своє пекло, але не втратили вогонь гідності, встати на ноги, або взяти на руки дитину, або зробити щось таке, чого він раніше не робив, але хотів спробувати завдяки протезу. Ми хочемо показати це світові, тобто те, що відбудеться в Вінниці, флешмоби, хода, якісь, можливо, виставки, концерти. Це все буде показано там і двадцять четвертого, тому що двадцять четвертого, я думаю, що в Україні буде небезпечно, і ми не хочемо людей.
В Україні нині щодня небезпечно, але двадцять четвертого буде просто прикута більш, більше уваги до, до...
Да, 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 да. Я розумію, просто е, на сьогодні мене найбільше всього турбує байдужість. Байдужість людей, е, коли вони бачать людину з протезом, коли вони бачать людину з ампутацією. І, мабуть, ось цей виклик, який я дуже хочу змінити.
Ну, ми ще не всі ментально зрозуміли, про що це і що за цим стоїть. Треба навчитись.
Розумієте, пані Наталя, за п'ять-десять років протезованих менше не ставатиме.
А та молодь і підлітки, які є зараз, вони вже зараз мають розуміти, як до них ставитись. Не тикати пальцями.
Але в Британії ви бачили зовсім іншу ситуацію.
В Британії, да, тому я хочу тут це зробити. Тому саме тут я започаткувала Plus One. Тому саме Вінниця має стати пілотним проєктом Unity in EveryStep. І я впевнена, що інші міста підключаться. До нас підключилась Канада, до нас підключилась Чилі, Іспанія, Аргентина, е, Німеччина, Латвія, е, Шотландія. Це ті країни, де є українські ком'юніті. І найцікавіше, що до нас підключаються підлітки, які звідси виїхали. Тобто вони хочуть теж провести свої флешмоби. Вони хочуть, хтось пише музику, хтось хоче щось танцювати, хоч, хтось хоче зробити концерт. Тобто, і я думаю, що коли ми все це будемо показувати на нашій Фейсбук-сторінці, в Інстаграмі, в Тіктоці, на нашому сайті, на Ютуб-каналі, коли люди будуть більше дізнаватись. Ось, наприклад, уявіть хлопчика, який втратив дві ніжки, йому лише сім рочків. Коли йому поставив ProtezFoundation два протези, вже за півроку він бігав, грав в м'яч зі своїм братом. Зараз ця дівчинка
Це якісне протезування, я так розумію.
– це найвисокотехнологічніше протезування. Спочатку ProtezFoundation, в них є лист очікування. На сьогодні там вже більше, ніж дві тисячі вісімсот людей. Так, людина може звернутися через військового лікаря до будь-якого протезного центру, але інколи бувають надскладні випадки, наприклад, висока ампутація або багатоампутаційність, тобто коли людині потрібні спеціальні протези. ProtezFoundation робить не один протез для людини, тобто якщо вони запротезували, наприклад, ось в кінці минулого року п'ятсот людей, то вони поставили тисячу сімсот протезів. Це були протези біонічні, для спорту, для роботи, такі, що можуть допомогти людині потім себе знайти, тобто соціалізувати людину більше. Крім того, крім реабілітації протезування, в них пожиттєве обслуговування цих протезів.
Це важливо.
Пожиттєве обслуговування. І я бачила багато людей в Вінниці, хто протезувався. В нас є амбасадор у Вінниці. В нас є дівчинка, яка займається амфутболом, вона теж амбасадор Вінниці. В нас є амбасадор в Лондоні.
Уявіть, Станіслав втратив ногу на Херсонському напрямку в березні двадцять другого року.
Це військовий, так?
Да, да, він пішов добровольцем, добровольцем. Йому поставив ProtezFoundation протез, і за цих два з половиною роки він з Лондона до України з однією ногою перегнав більше двох тисяч машин для своїх побратимів. Тобто це автомат, за ним їде колона, допомагають фонди, допомагають небайдужі британці, тому що ми самі уявляємо, якщо буде машина броньована або підготовлена, ми можемо врятувати чотири людини. Але якщо машини не буде, то ми тоді чотирьом людям будемо ставити протези. Ми це теж уявляємо. Але ось наша місія найголовніша – це зібрати кошти на ось цих перших трьох пацієнтів, потім будуть ще три пацієнти. Тобто в, сама по собі Unity in Every Step в Конституції, так як ми зареєстровані як Unincorporated Association, неприбуткова організація, у нас прописано, що ми допомагаємо всім українцям, їх родинам, які постраждали внаслідок війни. Тобто не обов'язково, що наступним проєктом буде ProtezFoundation. Це може бути будь-який реабілітаційний центр або будь-який спортивний комплекс, який потребує спеціального обладнання, або родина, якій потрібна якась допомога. Ну, це те, що ми можемо сьогодні зробити. Не можна сидіти, склавши руки і чекати, коли закінчиться війна. Треба щось робити.
Тобто проєкт про підтримку, про допомогу, і хочеться, щоб, щоб таких успішних випадків, успішних прикладів, прикладів було якомога більше. Багатьом допомогла, допоміг же цей проєкт, наскільки я розумію, не фонд, так?
Да.
Багатьох людей він вивів на інший рівень життя.
Да. Да, да, да. І знаєте, я бачила всіх, я бачила багатьох цих людей, я бачила їх очі. Я бачила, як вони заряджають позитивом навіть тих, хто до них потрапляє вперше. Тобто вони не втрачають надії, вони вірять в світле майбутнє, вони розуміють, що війна ще йде. Дехто з них повертається на фронт, отримуючи протез. Є багато випадків, коли люди, отримуючи протез, повертаються на фронт і продовжують робити свою справу. І це тільки шана і честь таким людям. Наразі, ось саме зараз, ми би дуже хотіли, я би дуже хотіла сама особисто звернутися до небайдужих вінничан, яким близька ця тема, підтримати нас, тому що Держава не може забезпечити нас коштами. А ми знайшли в Вінниці, до речі, цей хлопець був якось у вас, він показував мені Ігор Півнюк, він відшиває форму шкільну, спортивну форму, він відшиває нам ось ці футболки.
Угу.
І ми б дуже хотіли, щоб хода, яка відбудеться саме серед протезованих і ампутованих, була в цих мерчах. І нам потрібні... Він вклався своїми грошима також, він дав нам найнижчу ціну. І уявіть, коли це дійство пройде в Вінниці, і це покажуть всі світові ЗМІ, коли ми покажемо єдність українців в усьому світі, це заграє новими барвами, це може розбурхати почуття у людей. І, розумієте, Україна платить надвелику ціну за свою незалежність і свободу. Вона платить кров'ю і смертями.
Чи є вже, ну, підтверджені, ем, ну, можливо, без прізвищ сьогодні, без назви їхніх компаній, но при-, людей, випадки, коли вони підтримують, от ви сказали, що людина, яка відшиває футболки, яка підтверджує, підтверджує свою участь у, ці, у цьому проєкті, яка зголосилась, ну, якимось чином допомагати
Да. Ви знаєте, мені було дуже приємно спілкуватись в департаменті соціальної політики.
Вінницьким.
Да.
Супер.
Я була в них. Вони підтримали проєкт, вони порадили, куди мені ще звернутися. Сьогодні ввечері я відлітаю в Лондон. Я була у пана Залужного два тижні назад. Вибачте, я забула принести вам прапор, який він мені підписав, і футболку, але це все можна побачити на нашій Фейсбук-сторінці.
Я бачила цю фотографію, <laughs> я бачила.
Вот. Просто ми хочемо для того, щоб організувати в Британії певні флешмоби, я як засновник маю зробити певні процедури. Я повертаюсь двадцятого числа, але я буду просити всіх небайдужих вінничан, можливо, прямо на рахунок Ігоря, не мені, ні комусь іншому, ні якомусь фонду. Ігоря багато хто знає. Одна футболка, яку він нам відшиває з принтом, з логотипом, коштує лише чотириста п'ятдесят гривень. Це не так багато. Але уявіть, коли люди її одягнуть, ми покажемо цю єдність, в Британії людина задонатить п'ятдесят фунтів і отримає цю футболку безкоштовно. Тобто ми просто збільшимо таким чином кількість донатів, і перша дівчинка Віка, вона буде запротезована.
Наступний хлопчик, вона вже в Америці, вона вже в Америці.
Є вже якась дата, коли, коли це буде це відбуватись? Угу.
В, в нас був один спонсор, який трохи кинув грошей на попередню. Вона пройшла психологічну реабілітацію. Зараз нам ще не вистачає, тому фандрейзингова сторінка постійно працює. В нас Віка посміхається, да.
Я бачила, Віка вже посміхається.
Віка чекає на протезування. Ми будемо бачити все це в живому ефірі. Британія довіряє американському фонду, тому що вони проходять два аудити, і американський, і, брита... і український. А британці, ви знаєте, це такий дуже народ чопорний, в них все має бути по правилах.
Інтелігентний.
Да, да.
Валерій Залужний, посол України, підтримує Unity of Every Step.
Так.
Ви бачили цю підтримку. Що він сказав про це?
Ви знаєте, зараз будете сміятись. Він мені сказав, а чого ти така мала?
<laughs> Чому?
Бо я маленька зростом в порівнянні з ним.
Ну, в порівнянні з ним, то, та, то так.
Да. Він сказ-, він сказав, що це... В нього дуже багато роботи, повірте. До нього звертається дуже багато з різними проханнями. Але ми прекрасно розуміємо, що його ім'я, воно саме по собі вже несе в собі особливу підтримку.
І довіру.
Так, і довіру. Його люблять, його поважають британці, його люблять, поважають українці. Хто б що не говорив, але все-таки я вважаю, що він зараз на своєму місці і він робить дуже багато для України.
Ви вважаєте свій проєкт, ну, співзасновницею якого ви є, що він унікальний. У чому ця унікальність і що мотивує вас його просувати, робити йому промоцію?
Так. Унікальний він в тому, що основна моя мета, ідея, філософія – це створити новий соціально-культурний рух поваги до ампутованих і протезованих. Я хочу якомога більше людей не просто поставити на ноги. Одна справа мати протез, а інша справа бути соціалізованим, бути долученим до життя вже з протезом, не просто його мати. От дивіться, ми, наприклад, можемо одягти там штани і піти собі, і бути вільними. А якщо він не одягне протез, а потім штани, він не може піти. Тому ми маємо йому допомогти. Проект унікальний вже тим, що та команда, яка в нас зібралась, і кожен, хто мене чує і хто бачить, як я живу цим проектом, вони долучаються.
І я ж кажу, що саме через молодь і підлітків, які за п'ять-десять років будуть відбудовувати Україну, ми будемо стикатися з протезованими і ампутованими в магазинах, на стадіонах, в кінотеатрах, в лікарнях, в школах. Можливо, це буде е, вчитель з протезом. Тому ось, мабуть, це, ось це мене рухає вперед, щоб змінити культуру сприйняття цих людей, допомогти їм соціалізуватися, допомогти їм відчувати себе комфортно, не чужими.
Я дуже хочу, щоб у вас, у вашої команди все вийшло, щоб ви своїм прикладом надихали і залучали до, до своєї команди, до розуміння того, що ви робите, якомога більше людей. І нехай цей проєкт живе, нехай в нього буде велике майбутнє.
Дякую.
Будемо завершувати. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про реалізацію благодійного проєкту Unity in Every Step. Гостею студії Українського радіо Вінниці була його співзасновниця Анна Зедник. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.